Питання про те, чому деякі сини віддаляються від своїх матерів, належить до категорії тих запитань, що не мають простої відповіді, проте саме воно палає в безлічі сердець. Це рана, що часто розростається у таємниці, адже світ воліє говорити про красу материнської любові, аніж про її тендітність. Проте за зачиненими дверима існує інша реальність, реальність, яка мовчить, бо її вважають невдячністю або розцінюють як провал. Це відео запрошує тебе заглянути глибше туди, де Карл Юнг зробив невидиме видимим і де душа розповідає історії, які ніхто не наважується почути. Сьогодні ми пройдемо крізь 7 психологічних істин. Не для того, щоб засуджувати, а щоб зрозуміти. Мова не про те, щоб назвати винних, а про те, щоб розпізнати механізми, які часто діють несвідомо і руйнують стосунки ще до того, як їх взагалі усвідомлюють. Якщо ти залишишся до кінця, ти побачиш взаємозв'язки, які можуть допомогти тобі побачити власну історію в іншому світлі. Не кожне пояснення зціляє біль, але ясність може повернути гідність туди, де колись панувала лише розгубленість. Перша психологічна істина веде нас у внутрішній світ самого сина, туди, де його особистість ще не повністю дозріла. Юнг говорив про его як про ту частину психіки, яка має пізнати саму себе і відокремитися від світу, аби стати дорослою. Але що відбувається, коли цей процес зупиняється? Коли его сина застрягає в дитячій фазі, коли мати все ще виглядає всемогутньою, здатною на все і зобов'язаною все давати, тоді виникає внутрішня напруга, яка стає нестерпною. Щойно реальність пробивається назовні. Мати не є богинею. Вона – людина з обмеженнями, з помилками, з моментами перевантаження. Для незрілого розуму це усвідомлення є катастрофою. Син, чий внутрішній світ ще не допускає відтінків, коливається між ідеалізацією та знеціненням. Спочатку мати піднімається на п'єдестал, потім скидається з нього. Цей психологічний механізм нагадує те, що в психології розвитку описується як нарцисична травма. Его не може інтегрувати недосконалість, бо саме воно ще не навчилося жити з власною неповноцінністю. Тому воно проєктує розчарування назовні. Мати стає цапом-відбувайлом за все те, що залишається невирішеним у внутрішньому світі сина. І в культурі, яка встановлює досконалість як норму і таврує слабкість як недолік, ця внутрішня незрілість знаходить родючий ґрунт. Син не вчиться бути вдячним, бо вдячність потребує покори, покори перед тим, що було отримано. Якщо цей біль тобі знайомий, напиши слово «біль» у коментарях. Але незріле его не знає покори, лише вимоги.
Чи відчувала ти коли-небудь, що твій син оцінює тебе за мірками, які ніхто не може виконати? Що він очікує, ніби ти мала зробити все правильно, тоді як він сам ще не навчився брати відповідальність за власне життя? Це не злість, а часто ознака того, що психіка ще не повністю дорослішала. Це стан, який завдає болю, оскільки він залишається невидимим і ховається за звинуваченнями. В аналітичній психології цей стан також розуміється як застій у процесі розвитку. Син застрягає у фазі, коли світ ще поділений на чорне і біле, на добре і зле, на правильне і неправильне. Цей розкол перешкоджає інтеграції суперечливих почуттів. Він не може одночасно любити і бути розчарованим. Він не може визнати, що мати несе як світло, так і тінь, як і кожна людина. Ця нездатність до амбівалентності є ознакою того, що емоційний розвиток заморожений у певній точці, і це застигання проявляється як холодність, як дистанція, як нездатність до близькості. Друга істина обертається навколо одного з найцентральніших понять у роботах Юнга – проекції. Проекція означає, що ми переносимо на інших людей ті частини власної душі, які не хочемо визнавати. Юнг назвав ці відкинуті частини тінню. Те, що залишається невизнаним у власному внутрішньому світі, стає об'єктом боротьби зовні. Син, який не справляється з власним внутрішнім хаосом, зі своїм страхом, своїм порожнечею, своїм відчуттям недостатності, шукає зовнішню причину для свого страждання. І хто ближче за матір, джерело життя, першу близьку людину, з якою пов'язані всі ранні почуття. Так мати стає поясненням для всього, що пішло не так у житті сина. Кожна невпевненість, кожні невдалі стосунки, кожне професійне розчарування задним числом прив'язуються до виховання. Виникає внутрішня розповідь, яка зручна, бо звільняє від відповідальності. Поки мати винна, син не мусить брати на себе відповідальність. Він залишається в позиції жертви, що парадоксально дає відчуття безпеки. Брати відповідальність означає стикатися з власною свободою і тим самим з власними обмеженнями. Це породжує страх. Тому проекція залишається, і мати стає екраном для всього того, що син не може витримати в собі самому. У світлі юнгіанської психології стає зрозумілим, що проєкція – це не лише психологічний захист, а й форма самозречення. Хто завжди шукає лише зовні, той втрачає контакт із собою.
Син, який робить свою матір цапом відбувайлом, ніколи не стане по-справжньому вільним, адже він залишається в полоні залежності від зовнішньої причини. Він не може рости, доки не навчиться дивитися в дзеркало і розуміти: моє життя належить мені, мої рішення мої, мої рани моя задача. Третя істина виводить нас із внутрішнього світу сина в ту соціальну тканину, в якій він перебуває. Юнг говорив про персону, ту маску, яку ми носимо, щоб бути прийнятими в суспільстві. Персона не фальшива, вона необхідна, але вона може стати проблемою, коли починає затьмарювати наші справжні стосунки. Син, який знаходить нову партнерку, входить у нову систему відносин. Він приймає нову роль, представляє себе інакше, формує нову ідентичність як партнера, можливо, як батька. У цьому процесі може статися так, що старі зв'язки сприймаються як перешкода. Нова партнерка, чи усвідомлено, чи несвідомо, може запустити динаміку, в якій мати стає суперницею. Не завжди йдеться про відкриту ворожість. Часто це тонкі сигнали, тихі натяки, невисловлені очікування, які ставлять сина в пастку лояльності. Він стоїть між двома світами, між сім'єю походження і новою сім'єю, яку він формує. І в суспільстві, яке часто ставить парні стосунки понад усе інше, рішення здається очевидним. Партнерка на першому місці, мати залишається позаду. Тут виявляється психологічний феномен, відомий у сімейній терапії як тріангуляція. Син стає іграшкою між двома емоційними полюсами і робить вибір, знецінюючи один із них. Мати, яка десятиліттями була безпечною гаванню, раптом стає тягарем, обтяженням, нагадуванням про залежність, яку треба подолати. Але це подолання відбувається не через інтеграцію, а через відщеплення. Син не відокремлюється здоровим чином, він відрізає. І в цьому розрізі часто немає справжньої свободи, лише зміщення залежності з одних стосунків в інші. Чи можеш ти відчути, наскільки складна ця динаміка, скільки невидимих ниток діє в сімейній структурі, без того, щоб хтось свідомо їх тягнув? Йдеться не про те, щоб засуджувати партнерку або розглядати сина як слабкого. Йдеться про те, щоб розпізнати, що стосунки – це системи, в яких багато сил діють одночасно, і іноді при цьому забувається людина, яка віддала все. Ця динаміка посилюється особливо тоді, коли син сам не має чіткої внутрішньої позиції.
коли він не навчився дозволяти різним стосункам існувати поруч, не граючи одними проти інших. У глибинній психології говориться про те, що зріла людина повинна мати можливість підтримувати кілька емоційних зв'язків одночасно, не знищуючи один на користь іншого. Але ця здатність передбачає, що людина може справлятися з внутрішніми напругами, що вона витримує суперечності, що вона не втікає при кожному конфлікті. Багато синів ніколи не досягли цієї зрілості. Вони емоційно ще не прийшли туди, де мали б бути, щоб бути і партнером, і сином одночасно, не жертвуючи одним із цього. Четверта істина торкається одного з найважливіших процесів у психології Юнга – індивідуації. Юнг розумів під цим довготривалий шлях, на якому людина знаходить саму себе, розпізнає власну цілісність і звільняється від колективного тиску. Індивідуація означає не ізоляцію, а знаходження автентичних стосунків із собою і завдяки цьому також з іншими. Але це поняття сьогодні часто неправильно розуміється. У культурі, яка glorifies незалежність і представляє прив'язаність як слабкість, індивідуація стає виправданням для радикального відходу. Син, який вірить, що стати дорослим означає розірвати всі зв'язки, плутає автономію з ізоляцією. Він думає, що бути вільним означає нікому нічого не винні, не мати жодних зобов'язань, не мусити більше брати до уваги емоційні почуття. Але це не індивідуація, це втеча. Юнг неодноразово підкреслював, що індивідуація не має на меті відокремити людину від світу, а глибше з'єднати її з ним, однак усвідомленим, самовизначеним способом. Хто просто відвертається, не інтегруючи стосунки, не розбираючись із власною історією, той залишається внутрішньо зв'язаним, тільки у формі уникнення. Якщо ти обираєш шлях справжнього зв'язку, напиши зв'язок у коментарях. Син, який викреслює свою матір з життя і святкує це як зрілість, не зрозумів суті індивідуації. Він не по-справжньому відокремився від неї, він лише витіснив її. А витіснення не створює свободи, воно створює лише внутрішню порожнечу, яка колись стане відчутною. Юнг сказав би, що справжня індивідуація полягає в тому, щоб побачити матір як реальну людину, визнати її обмеження, прийняти її людяність і все ж зберегти власну гідність. Це складний болісний процес, який вимагає мужності. Простіше зникнути. Ми живемо в час, коли ця неправильна інтерпретація свободи підтримується. Всюди проповідується, що треба звільнитися від усього, що обтяжує, що людина зобов'язана лише собі, що самореалізація означає більше не брати до уваги нічиїх почуттів. Але ця ідеологія веде не до визволення, а до самотності.
Син, який слідує цій ідеології, колись помітить, що свобода без стосунків не приносить задоволення, але тоді часто буває надто пізно. П'ята істина веде нас на суспільний рівень, у культуру, яку сам Юнг більше не пережив, але яка багато в чому підтверджує те, чого він боявся. Ми живемо в епоху прискорення, поверховості, постійної доступності і водночас відсутності прив'язаності. Все стало взаємозамінним: товари, робота, місця проживання, стосунки. Ця ментальність одноразовості вже давно досягла й сімейних зв'язків. Стосунки більше не розглядаються як священні, а як функціональні. Як тільки вони стають виснажливими, їх припиняють. Юнг говорив про архетипи, ті універсальні патерни, які діють у людській душі. Один із цих патернів – це зв'язок, прив'язаність до походження, до предків, до коріння. Ця архетипічна потреба в належності глибоко вкорінена в нас, але сучасне суспільство працює проти цього. Воно пропагує ілюзію повної самодостатності. Людина має вірити, що їй ніхто не потрібен, що вона може все зробити сама, що вона нікому нічого не винна. Ця ідеологія не лише психологічно руйнівна, вона також духовно порожня. Син, який виростає в цій культурі, більше не вчиться тому, що стосунки потребують догляду, що любов також означає відповідальність, що сім'я – це не лише місце задоволення потреб, а й віддачі. Він натомість вчиться, що його добробут понад усе, що він може відокремитися від усього, що не робить його миттєво щасливим. І так мати, яка старіє, яка, можливо, стає виснажливою, яка більше не функціонує ідеально, стає тягарем, який можна скинути без докорів сумління, бо суспільство підтверджує це рішення. Воно називає це турботою про себе, називає це здоровими межами, називає це емансипацією, але те, що при цьому втрачається, є чимось фундаментальним – здатність розглядати прив'язаність як цінність саму по собі, готовність залишатися навіть тоді, коли важко, розуміння того, що любов – це не лише почуття, а рішення. У світлі юнгіанської психології стає очевидним, що суспільство, яке відсікає свої корені, внутрішньо збідніє, що воно породжує людей, які зовні успішні, але душевно порожні. І саме це ми переживаємо сьогодні. Чи відчуваєш ти іноді, що народилася в час, коли цінності, які для тебе святі, більше нічого не значать, що вірність, вдячність, надійність вважаються старомодними? Ти не сама з цим відчуттям. Це відчуття покоління, яке ще знало, що стосунки найцінніше, що ми маємо. Є ще один аспект цієї суспільної трансформації, який часто упускається з уваги.
Цифрова революція змінила не лише те, як ми спілкуємося, але й те, як ми відчуваємо близькість. Син сьогодні може вірити, що він пов'язаний зі своєю матір'ю, бо він зрідка пише повідомлення або ділиться фото. Але цей тип зв'язку є ілюзією. Він не замінює розмови віч на віч, спільний час, фізичну присутність. Юнг зрозумів би цю форму стосунків як символічну заміну, як спробу симулювати близькість, не піддаючи себе їй насправді. Син, можливо, не відчуває провини, бо він же підтримує контакт. Але цей контакт безсутнісний, оболонка без ядра. Шоста істина обертається навколо однієї з наймогутніших і найруйнівніших сил у людській психіці – ресентименту. Ніцше створив цей термін, але Юнг інтенсивно займався ним. Ресентимент – це більше, ніж просто образа. Це отрута, яка гніздиться всередині і там росте, живиться кожним малим спогадом, кожною старою травмою, кожним невиконаним очікуванням. Син, який має ресентимент проти своєї матері, можливо, колись пережив розчарування. Можливо, це було жорстоке слово, несправедливе покарання, момент, коли він не відчував себе поміченим. Такі моменти є в кожних стосунках, але замість того, щоб опрацювати їх, назвати, обговорити, вони зберігаються. Рік за роком нові шари нашаровуються на стару рану. Син пам'ятає кожен раз, коли він відчував себе відсунутим, кожен момент, коли він думав, що вона мала діяти інакше. І колись ці спогади зливаються в один великий непрохідний блок гіркоти. Мати більше не сприймається як людина, а лише як сума її нібито помилок. Кожен гарний спогад витісняється, кожен люблячий жест забувається, залишається лише обвинувачення. У розумінні Юнга ресентимент є формою самоотруєння. Людина, яка його несе, шкодить собі найбільше, бо ресентимент прив'язує енергію до минулого. Він перешкоджає росту, він блокує прощення, він робить невільним. Син, який застряг у цьому стані, вірить, що мститься матері, уникаючи її. Але насправді він карає себе, він залишається в полоні історії, яку не може відпустити. І чим довше він у ній перебуває, тим більше ресентимент стає його ідентичністю. Він визначає себе через те, що йому зробили. Він стає вічною жертвою. Прощення було би виходом, але прощення є одним із найважчих психологічних досягнень, які людина може здійснити. Якщо ти готова йти шляхом прощення, напиши прощення у коментарях. Воно вимагає визнати власну вразливість, прийняти власну недосконалість і побачити людяність іншого. Воно означає відмовитися від влади над минулим і звернутися до сьогодення. Але багато синів не готові до цього.
Вони вважають за краще мати рацію, ніж бути вільними. І так стіна між матір'ю і сином залишається, зведена з каменів, які насправді давно могли бути розчинені. Те, що в психології часто недооцінюється, це роль самого часу в цьому процесі. Ресентимент потребує часу, щоб рости. Він починається малим, майже непомітним, а потім з кожним роком стає могутнішим. Але час також може зцілювати, якщо йому це дозволити. Проблема в тому, що багато синів не використовують цей час для рефлексії, а для закріплення свого наративу. Вони розповідають собі знову і знову ту саму історію, поки вона не стане єдиною правдою. В аналітичній психології це називається комплексом, емоційно навантажене уявлення, яке панує над мисленням і почуттями. Цей комплекс стає лінзою, через яку все бачиться, і через цю лінзу мати завжди виглядає лише як джерело страждання, ніколи як людина з власною боротьбою. Сьома і, можливо, найболючіша істина веде нас до точки, де всі психологічні пояснення досягають своїх меж. Іноді причина відходу сина полягає не в складних механізмах, не в глибоких ранах чи суспільних впливах. Іноді вона просто полягає в тому, що цей син ніколи не навчився по-справжньому любити. Юнг описував термін «пуер етернус» – вічного хлопчика, той тип людини, яка всередині ніколи не стає дорослою, яка йде через життя, ніколи насправді не прибуваючи, яка уникає будь-яких зобов'язань, втікає від будь-якої глибокої прив'язаності, від будь-якого виклику, що вимагає емоційної зрілості. Цей син, можливо, має кар'єру, сім'ю, зовні успішне життя, але внутрішньо він залишається нез'єднаним. Він ніколи не навчився, що любов – це не лише приємне почуття, а й зусилля, що стосунки вимагають роботи, терпіння, віддачі, іноді також болю. Він ніколи не дізнався, що справжня близькість передбачає вразливість, і тому він залишається на поверхні, втікає, щойно стає незручно, відвертається, щойно хтось щось від нього вимагає. Мати часто перша, хто відчуває цю емоційну холодність, не тому, що вона щось зробила неправильно, а тому, що вона єдина, хто ще очікує, що він покаже себе, єдина, хто ще хоче справжніх стосунків, і саме це його перевантажує. Тому він відступає, він знаходить причини, створює дистанцію. Він називає це самозахистом. Насправді це боягузтво. Боягузтво – жорстке слово, але іноді це єдине, що підходить. Потрібна мужність, щоб залишитися, мужність зіткнутися з власними почуттями, мужність зробити себе вразливим, мужність визнати, що ти комусь винний, не в матеріальному сенсі, а в людському. Син, який не набирається цієї мужності, все життя буде втікати.
Від матері, від себе, від глибини, яка робить життя варте проживання. Що залишається? Це питання, на яке жодна психологія не може повністю відповісти. Чому це відбувається? Чому людина, яка колись була найдорожчою в твоєму житті, може відвернутися, ніби тебе ніколи не було? Сам Юнг казав, що в людській душі є сфери, які залишаються темними, які уникають будь-якого раціонального пояснення. Іноді ми маємо прийняти, що не можемо все зрозуміти, що деякі рани не зціляться через усвідомлення, а лише через час, через гідність, через тихе рішення все одно жити далі. Ти любила без гарантій, ти давала без умов. Ти залишалася навіть коли було важко. Це не робить тебе героїнею, це робить тебе людиною. Людиною, яка знає, що означає любов. І це більше, ніж багато хто коли-небудь зазнає у своєму житті. Гідність полягає не в тому, щоб бути коханою. Вона полягає в тому, щоб любити, навіть якщо любов не була взаємною, навіть якщо її забули, навіть якщо вона болить. Є сила в мовчанні, у здатності витримувати, не вимагаючи визнання. Сила, яка не гучна, яку не видно, яка не отримує оплесків. Цю силу ти носиш у собі. Вона те, що залишається, коли все інше пішло. Вона те, що тримає тебе прямо, коли ніч найтемніша. Вона те, що психологія не може виміряти, і все ж реальніша за будь-яку теорію. Можливо, ти ніколи не зрозумієш, чому він пішов. Можливо, ніколи не буде пояснення, яке буде достатнім. Можливо, залишається лише проживання, тихе несення, йти далі попри все. Але в цьому лежить істина, старша за будь-яку психологію. Любов не обумовлена, вона не залежить від взаємної любові. Вона дар, який ми даємо, бо можемо, бо хочемо, бо ми люди. І так залишається мати, яка любить, навіть коли її не люблять, яка дає, навіть коли нічого не отримує назад, яка залишається людяною, навіть коли з нею поводяться нелюдяно. Це не слабкість, це найсильніша форма людяності, яка існує. Якщо це відео тебе зачепило, якщо ти знайшла себе в цих словах, тоді давай разом створимо простір, де такі історії будуть почуті. Підпишися на канал, щоб стати частиною спільноти, яка розуміє, що біль – це не кінець, а іноді початок ясності. Напиши в коментарях, яка з цих 7 істин вразила тебе найбільше, або чи знаєш ти ще одну восьму, яка тут не була названа. Твій голос має значення, твоя історія має значення, і, можливо, хтось інший у твоїх словах знайде втіху, яку й ти шукала тут.